Вітаю, дорогі друзі, все буде Україна. Сьогодні незвичне відео. Вішалка від діда Кондрата. Звичайна настінна вішалка, пішов, подивився по магазинах. Таке щастя коштує від 1500 гривень. Трошки забагато для такої нескладної конструкції. Тому, якщо у вас є три тирсоплити і кілька коротших дощечок, то дуже нескладно зробити ось таку конструкцію. Це, звичайно, зворотна сторона. І потім по 37 гривень коштують ось такі вішачки, які можуть бути будь-якими. І будемо мати ось таку красиву вішалку. Засверлюю по два шурупа, скріплюю між собою. Думаю, що через півгодини покажу результат. В даному випадку ширина 65 см. Ширина може бути довільною, яка вам до вподоби. Я відштовхуюся від ось таких дощечок. Я колись робив комод, це залишки. Щоб довго не фантазувати, відштовхуюся від їх ширини. Так набагато легше монтувати і швидше скручувати. Не забуваємо робити потаї для скручування шурупами, щоб потім шурупчики не шкрябали вашу стіну. Підбираємо сверло по діаметру шурупа і, найголовніше, по довжині. Сверло можна обмотати ізоляційною стрічкою на певному рівні, щоб глибше не просверлити насквозь дві трисоплити. А можна просто закрутити його у шуруповерт на максимальну глибину занурення у тирсоплити, і тоді не буде ніяких проблем. Якщо не виймати, забувається стружка, перегрівається сверло. Правильно було б пилососом все здувати, але зараз його під руками не маю. Тому ось так. Потім робимо схованки для шапочок шурупа, але головне не на високих оборотах.
Інакше вириває ось тут шпон. Гладенько. Обов'язковий елемент — це кріплення. Я знайшов ось такий набір, складається з чотирьох ось таких кріплень з шурупами. Через особливості конструкції доводиться чіпляти їх тільки за верхню планку, але я думаю, це взагалі не страшно. Кому здається мало, то ще можна вчепити один нижче. Ну, тоді буде складніше трошки його знайти на стіні, але це все можливо. Ось така вішалка вийшла. Як то кажуть, 5 років готувалися і за годину зробили. Залишилось найцікавіше — підібрати правильне кріплення. Проблема в чому? Щоб головка шурупа підходила до нашого отвору, бо інакше будемо бавитися. Можна, звичайно, болгаркою спилювати, але то вже зовсім інша історія. Ну, поки знайшов, буду пробувати. Мало би вистачити. Ось, дорогі друзі, результат сьогоднішньої роботи. Получилося, як бачите, одна помилка. Якщо будете робити, то ось це кріплення робіть глибше, бо не завжди вдається без сколів просверлити стіну. І якщо придивлятися, то це буде помітно. Але, як каже один мій знайомий, привикнеться. Ще один момент: обов'язково зробіть відступ від краю кутка, оскільки куртки будуть звисати і заважати в проході. Я зробив 15 плюс тих 5 чи 7 до вішака. Ну, якщо можете, зробіть більше, бо в мене просто тут далі вже складно. Таким чином, у нас вийшла безцінна вішалка, оскільки зроблена своїми власними руками. Виготовляйте меблі самостійно. Успіхів та щедрих врожаю!